Тому зараз, да, пропоную всім зручно сісти, закрити очі і зробити кілька глибоких вдихів і видихів. Коли ми вдихаємо і видихаємо, ми концентруємо свою увагу на потоці, да, на тому, як ми вдихаємо, як повітря входить. І коли ми видихаємо, ми концентруємося усвідомлено на нашому видоху. Робимо вдихи і видихи і відчуваємо, як наше тіло розслабляється. Відпускаємо всі думки, які не стосуються нас зараз. Це ваш простір, це ваш час, це ваша внутрішня мудрість. Я тут для вас, я просто провідник. І зараз ми зробимо ще один глибокий вдих, глибокий видих. І на видиху ми уявляємо себе через 3 роки. Кожна з вас просипається вранці. Подивіться уважно, де ти, який простір тебе оточує, який у тебе настрій, хто поруч, що ти відчуваєш. Це твій ідеальний ранок. Ти прокинулась, відкрила очі і просто дивишся навколо і аналізуєш, яким має бути твій ідеальний ранок, чи він ідеальний, хто там і що ти робиш. Тепер уяви свій робочий день. Чим ти займаєшся? З ким ти працюєш? Чи ти працюєш? Яку роль ти виконуєш? Який вплив ти маєш?
Відчуй, як твоя діяльність, чи то кар'єра, чи то особиста реалізація, як це резонує з твоїми цінностями. Свобода, краса, вплив, розвиток, гармонія. Які з них присутні в твоєму житті? Тепер подумай про те, що тобі важливо розвивати. Можливо, це лідерство або креативність. Можливо, це гнучкість. Уяви, як ти зростаєш в кожній з цих сфер, які навички ти здобуваєш, які виклики ти долаєш, як ти себе відчуваєш. А зараз уяви, що ти маєш усе необхідне для реалізації своєї кар'єри. Подивися, хто поруч з тобою, які знання, зв'язки, підтримка тобі доступні. Відчуй, що ти не одна. Є люди, які вірять у тебе. Є ресурси, які відкриваються, щойно ти робиш перший крок. А тепер уяви, що ти вже почала діяти. Який перший крок ти зробила? Що сталося після цього? Уяви другий і третій крок. Відчуй, як кожна твоя дія наближає тебе до бажаного життя. Зроби ще кілька глибоких вдихів, подякуй собі за цей час. Ти вже маєш усе, щоб створити свою карту бажаної кар'єри. Твоя візія – це не мрія, це напрямок. А кожен крок – це твоя сила. Зараз зроби глибокий вдих і видих, і відкривай очі.